Вітаю вас, друзі, на каналі Красавто Красюа. Так як я і обіцяв, вчора ввечері приїхав наш другий автомобіль. Вчора ввечері я знімав його, він ще був брудний. Сьогодні загнав його на миючку, його помили. Завтра поставлю його, зроблять легеньку хімчистку. Вчора ще пізно ніч його перезув на зимову резину. Все так, як я і обіцяв. Роблю відео із мікрометром для скептиків. Нагадаю, що даний автомобіль має шість тисяч двадцять пробігу. Крило у нас пластмаси, лобове скло у нас в оригіналі. Мікрометр самий модний. Показує всі види шпаклівки. Абсолютно ніякого обману. Також при необхідності можу вам надати, з яким пробігами автомобілі були куплені на аукціоні, показати. Це відео, напевно, роблю для скептиків. Ви зрозумієте. Я не намагаюся, не намагаюся вас обманути. Я просто намагаюся довести до вас, що навчіться ставитися до людей так, як хочете, щоб люди до вас ставилися. Дійсно, ми маємо на продажі два автомобілі із такими малими пробігами. Сьогодні гарна сонячна погода. дев'яносто два і сто три. Отже, автомобіль повністю в рідній фарбі по комплектації. Маємо такий стильний гарний бампер, туманочки, датчик дощу і світла, лобове скло у нас в оригіналі, двадцятий рік. Дзеркала у нас складаються, два ключики, бокові вікна також двадцятий рік.
Передні вікна у нас мають електропідйомники. Так як я і казав, дзеркала складаються. Датчики світла, руль в оригіналі. шість тисяч сто тридцять дев'ять пробігу. Я вже сьогодні з ним змотався на Рівне. Навігація на платформі MirrorLink, R-Link, вибачаюсь. Кондиціонер. Задня сідушечка в нас складається. І виходить великий такий просторий багажний відсік. Маємо чотири подушки безпеки, бокові у передніх сидіннях і дві фронтальні. Ззаду парктронік. Автівку тільки помили зовні, всередині її ще ніхто не прибирав. Також вже приїхали наші зарядочки шістнадцять амперні. Будь ласка. Отже, друзі, авто із пробігом шість тисяч тридцять кілометрів, повністю в рідній фарбі, на сертифікаті, з двома комплектами резини, з двома, е, вибачаюсь, із зарядним пристроєм шістнадцять амперним. Від домашньої мережі ви можете придбати у нас в місті Дубно за ціною вісімнадцять тисяч доларів США. В наявності маємо два таких автомобілі. Всім дякую за перегляд даного відео, всім мирного неба і гарного дня.